Взагалі немає пробок і взагалі багато людей на зупинках, тому що рідко ходять маршрути.
Тетяна Харченко на зупинці громадського транспорту в Полтаві чекає маршрутку. Зі слів жінки, за останні кілька днів їхня кількість у місті зменшилась.
Особливо я добираюся з Дублянщини, то з Дублянщини взагалі важко виїхати. Я приїжджаю на одну годину, то ну, зараз цю годину немає три-чотири маршрутки, як раніше їх було. Зараз потрібно почекати, щоб під'їхала хоч одна, якою ти під'їдеш чи до центру, чи до Шевченка.
Поменшало транспорту, щоб важче стало добиратися. Я добираюся в район Фурманова. З Леніна це йду пішком, щоб, щоб добратися, це сюди дійшла. Довше стоїмо і е, довше добираємося, звісно, тому що утром невозможно, бо всі, всі маршрутки переповнені.
Нині на маршрути у місті виїжджає менше приватного транспорту, каже приватний перевізник Іван Іванов. Це пов'язано із врученням повісток у громадському транспорті.
Зменшилась, звісно ж, зменшилась. Десь около п'ятдесят процентів, тому що водителям виписують повістки. Остались ін- інваліди, які по сумісництву працюють, е, в яких є отсрочка, і пенсіонери п- після шістдесяти років. Всі ті, хто не підлежать мобілізації, це багатодітні сім'ї, там е, троє дітей, інваліди.
Нікому робити, ви розумієте. Тобто без виходних робиш. Нікому робити. Зараз он візьміть, требується, требується водій, тому що загнали всіх за Можайські гори. Більше кругів, тому що нікому їздити. Маршрути осталися ті ж, що й були, а круги більше робиш.
Повістки у громадському транспорті вручають тому, що в країні війна, каже речник обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. Зараз цим займаються працівники терцентрів комплектування разом із поліцією.
З двадцять другого року у нас діє метод сповіщення в, точніше, метод оповіщення громадян в громадських місцях. До громадських місць належить транспорт. Можливо, зараз активніше почалося якраз, е, саме в громадському транспорті, е, можливо, більше, ширше. Громадський транспорт – це таке саме громадське місце, як і торгово-розважальні центри, спорт, е, тренажерні зали та спортзали, парки.
Заходили до мене в машину. Поліція зупинила, та да. Ну, я зупинився, вони зайшли і перевіряли документи. Ну, студенти, то там студенчеські показував. Кого немає нічого, виписали повістку.
За словами директора підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, кількість комунальних тролейбусів та автобусів у місті не зменшували. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.